Хроніки офіційного перемир'я. Донецький аеропорт четвертий день під градами. Є поранені. Європа переказала в Україну сім з половиною мільйонів євро. На що витратили ці гроші і чи дійшли вони до постраждалих?
Ви бачите два набори: один для дітей від року до п'яти, другий для дорослих.
В очікуванні зими. Минулого тижня низка обласних центрів була без світла. Чому вимикають електрику і яку альтернативу вже готують люди?
Цей каганець я в шістдесят сьомому році, в перший клас, коли пішов, е, уроки робив.
Чорні технології. До чого вдаються кандидати в депутати, щоб отримати голоси на виборах? Наступна серія із циклу «Гачки для виборця».
Применяются самые грязные методы.
Про ці та інші новини зараз будемо говорити докладніше в студії Ілона Довгань. Мої вітання. Увечері обстріляли центр Донецька. Про це повідомляє сайт міськради. За попередніми даними, пошкоджено житловий будинок та адміністративну споруду. Зараз там працюють рятувальники. Інформація про постраждалих уточнюється. І четвертий день бомбардують Донецький аеропорт. Стріляють з важкої артилерійської зброї. Впритул підійшла піхота бойовиків. Про це нас повідомили армійці, які утримують летовище. Кажуть, терористи цілять в опори будівлі, щоб зруйнувати її. В Р Н Б О кажуть, комісію, яка мусить контролювати виконання умов припинення вогню, вже сформовано. В її складі українські і російські військові та представники О Б С Є. Проте роботи група не розпочинає, оскільки немає згоди на це від незаконних збройних формувань. За останню добу загинув один український військовий, вісімнадцять зазнали поранень. Про новини із зони АТО розкаже Володимир Карабан.
Так терористи виконують домовленість про припинення вогню. По Донецькому аеропорту бойовики стріляють від ранку безперервно, кажуть у штабі АТО. Це відео зняте під час одного зі штурмів самими терористами. Перед атакою летовище обстрілюють із важкої артилерійської зброї.
Напередодні бойовики чотири рази штурмували позиції українських військовослужбовців, які забезпечують охорону та оборону важливого стратегічного об'єкту. Обстрілювали позиції українських силовиків з використанням ракетних систем залпового вогню Б М двадцять один «Град», артилерії та мінометів.
Під обстріли знову потрапив і сам Донецьк. У житлових кварталах зруйновано будинки, снаряди влучили і у дитячий садок. На цих кадрах видно численні руйнування, осколки, а також яму від снаряда.
Терористи з артилерійської зброї та мінометів били по українським силам в районі населених пунктів Рідкодуб, Нікішине, Тоненьке. Двічі обстріляли Авдіївку, а з градів – місто Попасно та селище Золоте. Росія накопичує війська поблизу українського кордону. Такі дані ер ен бе о. У Ростовську область, яка межує з Луганщиною, прибули нові підрозділи та військова техніка Збройних сил Росії. Там вояки укріплюють позиції вздовж державного кордону. Прибуває російська техніка і у Крим.
За оперативною інформацією, на станції Острякова на тимчасово окупованому Криму зафіксовано вантажний потяг з платформами, на яких знаходяться п'ять БТРів з надписами «За Донбас» та «За Новоросію». Прикордонники також зафіксували два безпілотники, які здійснювали повітряну розвідку з території Криму.
У Дебальцевому українські військові стримують наступи терористів з кількох сторін. Жити доводиться в таких умовах. Бійці кажуть, згодні на такі умови, але потребують важкої техніки та одягу.
Більшість людей знаходяться без плащів, без чобот. І людям, яким навіть нема де согрітися. Тобто люди стоять по коліна в окопах, в яких стоїть вода.
Цю гуманітарну допомогу рятувальники Де Ес Ен Ес України відправили на схід. Здебільшого це питна вода, овочі та консерви. Передали їх для мирних жителів, бійців АТО та для своїх колег-рятувальників. Загалом назбирали п'ять з половиною тонн допомоги.
Крупи, гречка, тут макарони, а тут пшено.
За минулу добу, за даними ер ен бе о, один український військовий загинув, вісімнадцятьох поранено.
Осінній призов строковиків до армії залежить від ситуації на Донбасі, так заявив міністр оборони Валерій Гелетей. За даними ер ен бе о, цього року призвати планують майже дев'ятнадцять тисяч юнаків. Відправляти їх до армії будуть в два етапи. Один буде на початку жовтня, другий наприкінці листопада. До боїв в зоні АТО не залучатимуть. Валерій Гелетей також зазначив, що четвертого етапу мобілізації поки що не буде. Нагадаю, через ситуацію на Донбасі третій етап часткової мобілізації завершився дев'ятого вересня.
Поки що не стоїть питання про те, що буде четвертий етап мобілізації. Не стоїть тому, тому що йде перемир'я. Але я вже наголошую, що саме ми працюємо, працюємо, повинні бути готові. Якщо ми даємо повістки, людина так, так реагує, то це нерозуміння того, що він не розуміє, мабуть, що може нас очікувати. Ми повинні готуватися до найгіршого. Буде все добре, нічого, буде сильніша армія, буде, буде мати резерви, але ми повинні готуватися.
Синтетичним і неякісним волонтери назвали одяг, який держава надсилає армійцям на Донбас. Сьогодні під час чергової зустрічі міністра оборони Валерія Гелетея з волонтерами показали зимові речі – шапки, перчатки, шкарпетки, каски, берці й теплі костюми. Що та якої якості купувати бійцям в зону АТО, тепер буде вирішувати новостворена Рада волонтерів. Вона працюватиме при Міністерстві оборони. На закупівлю речей є шістдесят мільйонів гривень.
Їх українці надсилали за номером п'ять шість п'ять протягом півроку. Волонтери кажуть, тепер забезпечення армійців буде ефективнішим.
Мы должны полностью скоординировать нашу деятельность. Для этого сейчас эта э, Рада волонтерская, она и организована при Министерстве обороны, чтобы полное сотрудничество, полной смычки это было, понимаете? Чтобы э, каждая копейка взвешивалась как нами, так и ими и разумно использовалась.
Когда мы покупаем какую-то форму, ботинки, то есть каски, отыскиваем вот те вещи, которые нужны солдатам, мы, во-первых, проверяем их на туристах. То есть люди, которые знают, что такое хорошие берцы, они в них ходят, они их разнашивают, бегают в них по воде, что такое термобелье, какие каски лучше. То есть мы предлагаем реальную процедуру прозрачных тендеров. Это не то, когда растягивается там на неделю, на месяц, там принятие решений, выписки каких-то постановлений. У нас все просто. Вывезли, отстреляли, посмотрели, да, работает.
В Дніпропетровську розпочали забір зразків Д Н К у людей, які шукають безвісти зниклих і полеглих на Східному фронті родичів. Зразки братимуть біологічних батьків чи дітей бійців. Експертиза визначить Д Н К профіль особи. Його будуть порівнювати із даними, занесеними в базу невпізнаних. Остаточні дослідження фахівці провадитимуть у Києві.
Мы пересылаем эти, эти материалы экспертизы уже в научно-исследовательский, державный научно-исследовательский экспертно-криминалистический центр в Киеве, который определяет лабораторию, которая будет проводить эти экспертизы.
Серед невпізнаних полеглих в зоні ато можуть бути й росіяни, так вважає російська громадська активістка з Мурманська Олена Васильєва. Зараз вона у Дніпропетровську. Жінка збирає свідчення українських бійців про перебування російських військових на території України та факти їх загибелі. Сьогодні Олена Васильєва побувала на цвинтарі, де поховані невідомі солдати. Як координатор групи «Вантаж двісті» з України в Росію, вона впевнена, що керівництво її країни навмисно замовчує кількість загиблих.
Российская армия, которая вторглась на территорию Украины, она ведет очень нечестную войну, она заставляет офицеров российских переодеваться, порой в украинскую форму, и очень часто происходит ситуация, при которой совершенно невозможно понять, кто это, погибший украинец или россиянин. Вот точно так же, как примерно здесь, хотя вы здесь написали, что это защитник Украины, но вполне возможно, что может оказаться, что здесь и находится кто-то из российских граждан.
Євросоюз готовий запровадити додаткові санкції проти Росії, але тільки якщо бойовики захоплять Донецький аеропорт та Маріуполь. Про це повідомляє агенція Bloomberg, посилаючись на джерело в німецькому уряді. За словами співрозмовника агенції, якщо терористи й далі наступатимуть, наслідки будуть непередбачувані. Про які саме обмеження йдеться, поки що не уточнюють. Євросоюз поступово розширює санкції проти Кремля з весни. Спочатку вони стосувалися окремих фізичних та юридичних осіб. Тепер охоплюють цілі сектори економіки. В списку персон нон-грата більше як сімдесят людей. Це російські чиновники, бізнесмени, а також лідери сепаратистів та чиновники режиму Януковича.
Сім з половиною мільйонів євро – це сума, яку Європейський Союз переказав в Україну. Почали допомагати ще в березні. Кошти призначено для переселенців та мирних громадян, які лишилися на Донбасі. Партнери Єврокомісії, Єврокомісії купують для них воду, харчі, теплі речі, все в Україні і супроводжують вантаж на Донбас. Ще дають гроші на тимчасове житло та ремонт зруйнованих будинків на Сході. Єлизавета Щегль дізнавалася, де саме купують речі і чи доходять вони до адресатів.
Мамар Мерзюк, представник Єврокомісії, працює у відділі гуманітарної допомоги та громадської оборони. До Києва приїхав іще в квітні, контролює розподіл і використання коштів, які надає Євросоюз.
Мы находимся в Украине с марта месяца. Наша цель непосредственно давать помощь людям, нуждающимся в нашей помощи. Первая помощь, значит, с, с питанием, помощь с одеждой, помощь с, с гигиеническими материалами, помощь тоже с жильем и тому подобного.
And
Підтримка, яку ми надаємо, вона стосується багатьох секторів та різних видів життєдіяльності, такі як вода та санітарія, освіта та захист дітей.
now the, the partnership with ECHO is mainly around water and sanitation and uh, the, um, you know, possibly with the objective really of improving access and quality to water.
Партнерство з Євросоюзом стосується в основному доступу до води та санітарії, тому ми фокусуємося на тому, щоб усі люди та діти на сході України мали доступ до чистої питної води та гідних санітарних умов.
We do consider that uh, today we have around a hundred thousand people.
Це склад Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Саме тут зберігається частина гуманітарної допомоги, а саме гігієнічні засоби. Ви бачите два набори: один для дітей від року до п'яти, другий для дорослих, розрахований на дві особи. У наборах підгузки, мило, зубні щітки, рушники, туалетний папір, вологі серветки. За словами консультанта фонду ЮНІСЕФ Ірини Мазур, на ці речі попит особливий.
Дитячий фонд ЮНІСЕФ співпрацює дуже тісно із Державною службою з надзвичайних ситуацій. Співпраця дуже вигідна, тому що насправді склад Державної служби з надзвичайних ситуацій надає нам безкоштовно. І, як ви могли бачити, територія закрита, вона дуже добре охороняється, і ми завжди в спокої за те, що всі наші гігієнічні набори і всі, всі наша гуманітарна допомога, вона в безпеці.
Зараз на складі майже дев'ятсот наборів для дітей і близько тисячі для дорослих. Уже завтра частину відправлять до Харкова, а там передадуть переселенцям. Єлизавета Щегель, Микола Шипенко, Ярослав Тихомир, Сергій Тищенко. Перший національний.
Тимчасових вимкнень електроенергії в Україні поки що не буде. Про це на брифінгу у Києві заявив міністр Кабінету міністрів Остап Семерак. Але як це на кілька годин залишитися без світла? Це вже відчули на собі люди у Харкові, Чернігові, Сумах, Черкасах, Житомирі, Полтаві, Києві та Київській області кілька днів тому. В Укренерго припускають, українцям надалі таки можуть вимикати електрику. За яких умов та з яких причин, дізнавалася Ольга Лузан.
Кроликам своїм їсти даю.
Світлана Кочубей живе у селі Халеп'я Київської області. Минулого тижня, як і всі односельці, в один із днів зо три години сиділа без світла.
Мабуть, в десять нуль три вимкнули і в годину п'ятнадцять або тринадцять десь так увімкнули. Їх вимкнули і все, тобто нічого не казали, виключили, включили, все.
В якому саме селі Київщини відімкнути світло, в Світланиному чи в сусідньому, вирішують отут, у диспетчерській «Київобленерго».
В этой колоночке дается те основные потребители, которые будут отключены при вводе этого графика. Практически все потребители могут быть заведены под эти отключения.
Наказ відмикати споживачів чи ні надходить ось звідси, з диспетчерської «Укренерго».
Якщо бачите ситуацію на сході України, на тому ж Донбасі, ситуація з проведенням ато, знеструмлено багато шахт, які добувають вугілля. І в цьому основна проблема. Тобто на даний момент не, не забезпечені електростанції України тим необхідним кількістю вугілля для нормальної стабільної роботи.
Трипільська теплоелектростанція – одна з чотирнадцяти таких станцій, які забезпечують Україну електрикою. Енергію тут видобувають з вугілля, спалюючи його у котлах завбільшки з будинок.
Да, дві з половиною тисячі тонн на добу треба вугілля для такого котла. Котел великий, не, не такий, як, на, як в побуті.
ТЕС, яку звели сорок п'ять років тому, має працювати на вугіллі саме з Донбасу. Нині задіяний один блок із чотирьох.
Останні вагони до нас зайшли сюди на електростанцію восьмого серпня цього року. Після восьмого серпня ми із Донеччини вугілля майже не отримували. Вугілля, яке має, ми очікуємо із Південної Африки, тої марки, яке нам потрібно. Перша партія вже вийшла двісті п'ятдесят тисяч, і ми її десь на протязі жовтня місяця, ближче до кінця жовтня місяця, очікуємо на Україні.
На цьому табло диспетчери «Укренерго» бачать, скільки в Україні вироблено енергії і скільки спожито. Якщо виробляти менше, ніж споживати, електрику вимикатимуть.
Мають бути ритмічні поставки вугілля. Якщо вугілля не буде, то от, можуть бути такі ж аварійні ситуації, які ми мали ці два дня, і диспетчер НЕК «Укренерго» буде змушений, просто змушений вжити заходів для того, щоб зберегти енергосистему, вимкнути якихось споживачів, які дозволяють це робити.
Світлана Кочубей про всяк випадок дістала з комори каганець. Розпалювати його її вчить батько.
Коли запалюємо, коли запалюємо, то потрібно е, вогонь робити самий маленький, о, щоб стекляна колба ця не тріснула. Під цей каганець я в п'ятдесят сьомому році перший клас, коли пішов, е, уроки робив.
Ольга Лозан, Дмитро Шанчук, Олександр Прозоров, Перший національний.
Продовжуємо цикл «Гачки для виборця». Сьогодні мова піде про чорні технології. Історія, яку розповідає Ірина Ромалійська, сталася у Харкові в одному з мажоритарних округів. Один з кандидатів в депутати вдався до підкупу виборців. Розвісив оголошення, що він роздає гроші дітям війни. А виявилося, це проти нього спрацював конкурент. Принаймні так каже сам претендент на депутатське місце. Чи дійсно це так і до чого ще вдаються кандидати заради голосів виборців? Далі докладніше.
Такі листівки з'явилися на стовпах, під'їздах і припаркованих автівках у сто сімдесятому окрузі в Харкові. Автори закликають дітей війни йти до приймалень кандидата в нардепи Родзинського по гроші.
Тут говорят, если кто дети войны, до, до это, ветеран это, да, это, паспорт это. У меня что это я тридцать восьмого года.
У приймальні черги. Замість грошей виборцям пропонують написати заяву до благодійного фонду Родзинського з проханням про допомогу.
Я пришел за помощью, за выжить хочу, хочу выжить.
Пишите, пожалуйста, заявление. К этому заявлению нужно приложить ксерокопию паспорта, ксерокопию идентификационного кода. Эти заявления будут рассматриваться после выборов.
Анатолій Родзинський заявляє, цих оголошень його штаб не розклеював.
Я являюсь прямой угрозой для ныне действующего депутата Верховной Рады Дмитрия Святаша. Применяются самые грязные методы для того, чтобы этот человек обеспечил себе теплое место под куполом на Грушевского.
Заяви до прокуратури Родзинський писати не став. Дмитро Святаш слухавки свого мобільного телефону не бере. На СМС та запити на електронну адресу поки що не відповідає. Політтехнолог Сергій Гайдай припускає, харківська історія – приклад класичної чорної технології.
Пришедшие в его фонд будут просить этих денег, денег нет, и будет большое недовольство. Плюс те, кто денег просить не будет, запомнят, что он подпалился. Я думаю, что это грамотно разработанная атака на репутацию кандидата.
Оскільки кампанія дострокова, коротка і фактично вона після реєстрації всіх кандидатів по мажоритарних округах триватиме навіть менше місяця, то звичайно, що чорні методи будуть застосовуватися.
Політичний консультант Євген Магда прогнозує, що ближче до дня виборів, то чорнішою буде боротьба.
І те, що відбувається в випадку з так званою сміттєвою люстрацією, це, на мій погляд, буде один з таких поширених прийомів. Спочатку можуть засунути в смітник, а потім вона буде доводити, що вона там не була і взагалі не повинна там була бути. Тобто це, ну, примусити конкурента виправдовуватись – це завжди сильний технологічний крок.
У Харкові помічники Родзинського позривали листівки, та навіть за три дні після того люди йдуть по гроші. Ірина Ромалійська, Микола Піддубний, Юрій Анісімов, Перший національний.
І ще про технології, інші, точніше їхню відсутність. Без інтернету живуть більше половини людей у світі, а саме понад чотири з половиною мільярди. Такі результати дослідження міжнародної компанії McKinsey енд Company. Не користуються всесвітньою мережею сімсот тридцять мільйонів китайців, двісті десять мільйонів індонезійців, сто п'ятдесят мільйонів жителів Бангладеш і сто мільйонів бразильців. Також без інтернету живуть п'ятдесят мільйонів американців. Більша частина цих людей мешкає в сільській місцевості. Користується інтернетом наш колега Олександр Шульга. Я думаю, ті фахівці, які проводять соціологічні дослідження. Настав час рубрики «Соціологія». Вона у нас по четвергах. Олександре, про що сьогодні піде мова?
Добрий вечір, Ілона. Так, продовжуємо говорити про те, як змінилося українське суспільство. Сьогодні говоримо про НАТО, ставлення українців до НАТО, як воно змінилося, яким є нині, як різні вікові категорії до цього ставляться.
Цікаво, показуй.
Так. Отже, як завжди, послуговуємося даними Інституту соціології Національної академії наук України, який щороку проводить велике дослідження, в тому числі в ньому ставиться питання і про НАТО. Отже, вперше це питання було поставлено українцям у двотисячному році. Саме тоді почалася досить жвава дискусія, чи потрібно Україні вступати до НАТО, чи ні. Тоді, ну, переважна більшість українців були ще не визначені, чи треба, чи не треба це робити. І все ж таки з самого початку трохи більше було тих, хто був проти цього кроку. Ось зараз ми побачимо на графіку. Не підтримували цей крок тридцять чотири, підтримували двадцять п'ять. Фактично ця пропорція так і зберіглася протягом усіх років президентства Кучми до дві тисячі четвертого року. Потім відбувається дуже різкий стрибок за початку президентства Ющенка. Це дійсно є іронією, оскільки Ющенко був найбільш пронатівським президентом, а однак саме за його часів відбувається різке погіршення ставлення до НАТО, вдвічі збільшується кількість тих, хто проти цього кроку, невеликої частини його прихильників. І ця тенденція, як ми бачимо на графіку, зберігається наступні десять років. І аж до дві тисячі чотирнадцятого року, до наших днів, нині пропорція повністю змінюється. І вперше в історії України кількість противників НАТО зрівнюється з кількістю прихильників. тридцять п'ять відсотків тих і тридцять п'ять тих. На думку експертів, це є, не є ще межою. Давайте послухаємо, чого нам треба чекати.
Того ставлення, яке було до Майдану, вже не буде, коли переважна більшість була проти НАТО. Більш перспективне поступове збільшення відсотку тих, хто підтримує цю ідею. Бо просто розуміння беззахисності, воно штовхає багатьох людей у, у потужний військовий союз. Буде поступове збільшення цих людей. І це буде ще багато в чому залежати від того, наскільки буде ефективна взагалі вся проєвропейська політика України.
Серед вікових особливостей ставлення до НАТО можна виділити, ну, в першу чергу, підтримку е, такого кроку серед молоді та е, середнього покоління. Ну, це зрозуміло. Е, старше покоління, його переважна, порівняно переважна частина, вона все ж таки вважає НАТО ворогом. Ось ми бачимо це на графіку. Е, разом з тим, цікаво е, зазначити, що е, в дві тисячі тринадцятому році кількість серед старшого покоління, на відміну від цієї пропорції, було зовсім іншою. Тоді шістдесят відсотків були проти вступу до НАТО, а дванадцять відсотків за. Зараз ми бачимо, що різниця між противниками та прихильниками НАТО лише вісім відсотків. Тому, тобто навіть серед такого сталого а, антипатика НАТО навіть такі досить разючі зміни. Ну ось, власне, що я сьогодні встиг вам розповісти.
Спасибі, Сашо, дуже цікаві тенденції. Дякую. Олександр Шульга і рубрика «Соціологія». Продовжимо. Ленінопад триває. Упав Ленін в Кривому Розі на Дніпропетровщині. Фото поваленого вождя виклали в інтернеті. Хто саме зніс статую, невідомо. Городяни відреагували на події неоднозначно. Одні вважають, що монументи історичним особам варто зберігати. Інші в руйнуванні пам'яток тоталітарного режиму бачать вияв патріотизму. В Кривому Розі залишається ще сім зареєстрованих пам'ятників Леніну. Тим часом для відновлення пам'ятника Леніна у Харкові міська рада зібрала групу архітекторів та будівельників. Вони вирішуватимуть, як втілити в життя ідею Геннадія Кернеса про повернення Ілліча. Навколо порожнього постамента на площі Свободи вже з'явилися будівельні рештування. Комунальники чекають на вказівку починати ремонтні роботи. Як пояснили Першому національному міськраді, відповідне рішення депутати можуть ухвалити в жовтні на найближчій сесії. Пам'ятник Леніну на площі Свободи двадцять восьмого вересня демонтували учасники проукраїнського мітингу. Офіційним приводом для знесення стало розпорядження губернатора Харківщини Ігоря Балути. Міський голова Кернес звернувся до прокуратури з проханням перевірити законність документа. Тим часом частини харківського пам'ятника Леніну вже виставляють на інтернет-аукціон. Повідомлення про продаж з'явилися в соціальних мережах. Тулуб бронзового Ілліча нині зберігають на території одного з місцевих заводів. А от великі уламки голови після демонтажу потрапили до рук активістів. Зокрема, ті, кому дісталися бронзові вухо та ніс, вже шукають покупців. На вторговані гроші обіцяють придбати обмундирування та інші необхідні речі для українських бійців. Перевагу на торгах обіцяють віддати ініціатору відновлення монумента Кернесу. Проте готові продати частини скульптури тому, хто більше заплатить, оскільки гроші потрібні фронту. І насамкінець нове життя відходам з помідорів. У Європі придумали екологічний спосіб обробки консервних банок. Замість хімікатів дослідники використовують речовину з шкірок помідорів. Томатні підприємства в Італії щороку дають двісті тисяч тонн відходів. Шкірки, волокна та насіння готові купувати грецькі виробники бляшанок. Томатний лак вже й протестували, вкрили кілька партій банок. Поки що він дає золотистий відтінок. Дослідники ж домагаються абсолютної прозорості.
Власники підприємств твердять, розумні зелені технології з роками будуть більш популярними в світі.
Ми хочемо отримати зі стружки лак.
Che abbia proprietà tecnologiche e igienico-sanitarie simili a, a quello delle vernici attualmente utilizzati standard.
Це можливо, адже помідори містять спеціальний полімер. Ми вже навчилися його видобувати. Винайшли речовину без запаху і смаку, тож покриття не впливає на продукт усередині банки.
E quindi una vernice che sia inerte nei confronti del prodotto alimentare, che sia impermeabile per impedire il contatto tra il prodotto.
Нова технологія – гарний шанс економити гроші на хімічних домішках, адже помідорів в Італії родить багато.
Далі слово спортивним новинам вже в студії Юлія Пазенко. Юлю, чи використовують помідори в спорті?
Ілона, чесно, про таке не чула, але хто знає, життя не стоїть на місці, тому...
Можливо, спортсменам, які погано виступили, в них жбурляють помідорами.
Ні, такого, на щастя, немає. Зазвичай ми їх просто жаліємо, <laughs> напевно, через такі деш.
Про що буде сьогодні?
Так, сьогодні у нас здебільшого буде про м'ячі. На піку адреналіну нині футболісти «Динамо» та «Металіста», які завершують свої поєдинки у Лізі Європи, в той час як Дніпро тільки готується до стартового свистка. Окрім цього, розкажемо, чому і наскільки відкладено початок баскетбольної суперліги, а також на що сподіваються наші гімнасти на чемпіонаті світу. Про це і не тільки після блоку реклами.
Дочекайтесь. І дочекайтесь завтра наших новин о вісімнадцятій тридцять і о двадцять першій. Звичайно, всі новини є на сайті Першого національного і в соціальних мережах. Дякую, що з нами.